Вітаю всіх, хто дивиться мене в цю мить, і побажання, хай вам всім щастить. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти герметичні аркани Таро, унікальна колода, яка є лише в одному екземплярі, а епіграф буде з цієї книжечки прислів та приказок. Зацитую, що випало. Вода з рідного місця свята, земля з рідного місця золото. Дерево з коріння росте, річка з джерела витікає. Не страшні дереву сильні вітри, якщо його коріння глибоко в землю проникло. Дома завжди добре, на чужині завжди немило. У своїй хаті і сміється золоте. Якщо любиш дім, то полюбиш і ворону, що сидить на нім. Ось такі східні прислів'я сьогодні випали. Що ж стосується сімнадцятого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цю середу, можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, сьогодні для вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде інформація, буде карта за днем народження, знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, чого очікувати від цієї середи. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та ділитися відео з тими людьми, кому ви бачите, що йде та чи не та карта. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один.
Отож, перша карта, загальна карта дня, чого очікувати від цієї середи. Розбита вежа в перегорнутій позиції – це вже гарний показник того, що, незважаючи на всі катастрофічні обставини, які відбуваються навкруги, саме на вас, на тих, хто дивиться цей прогноз, ця катастрофа ніяк не вплине. Сьогодні день гарний для відновлення, відновлення чогось, відбудови чогось, полагодження своїх стосунків з іншими людьми. Сьогодні день, коли ви можете помиритися навіть з тими людьми, які вас дуже сильно колись образили. Якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось рожевого кольору. Для представників знаку Овен перегорнутий сфінкс, колесо фортуни, каже про те, що сьогодні деякі ваші плани, які ви планували на цю середу, підуть не так, як того ви бажали. Перегорнутий сфінкс каже про те, що у цей день не слід ризикувати і не слід грати навіть в ті ігри, в яких у вас завжди виходило вигравати. Сьогодні люди, обставини вам не будуть допомагати, тому вам надо, треба власноруч якось себе налаштовувати на позитив і пам'ятати, що якщо ви втратили у цей день якийсь шанс, далі вас очікує ще більше кількість шансів, які ви зможете втілити у своєму житті. Окрім цього, представники знаку Овен цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для тільців день просвітлення. Вам випала карта сутінки в перегорнутому стані. Ця карта каже про те, що сьогодні ви дізнаєтесь якусь правду. Та імла, яка вам заважала бачити вперед, сьогодні розійдеться і ви все будете ясно бачити. Сьогодні у вас гарно працює інтуїція, тому краще звертайте на неї увагу, ніж на слова, які вам кажуть люди. Навіть якщо люди будуть брехати, намагатися вас якось надурити, це їм не вдасться, бо у вас гарно працює інтуїція. Ще представники знаку Тілець цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Для риб сімнадцяте квітня – це день повторення. Вам випала карта страшного суду або пробудження мертвих. От так вона виглядає у цій колоді, і в прямій позиції вона дуже гарна для тих людей, які постійно займаються однією тією ж самою справою. Сьогодні також день пов'язаний з родичами, і якщо у вас є можливість, обов'язково до них завітайте чи хоча б зателефонуйте. Також представники знаку Близнюки цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби.
Для раків день, коли ви можете все врівноважити. Вам випала Феміда або справедливість в прямій позиції. Ця карта каже про те, що сьогодні ви гарно контролюєте свої емоційні якісь хвилі. Окрім цього, сьогодні непоганий день для того, щоб піти в якусь установу, якщо вам потрібно, навіть у судову установу, і вирішити якісь нагальні питання. Сьогодні ви врівноважені і дуже гарно даєте влучні поради іншим людям. Ви сьогодні такий своєрідний третейський суддя. Ще представники знаку Рак цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для левів сьогодні день досить напружений. Вам випав ось такий імператор. У даній колоді він виглядає як брама перегорнутий, і це каже про те, що сьогодні ви можете відчувати тиск з боку людей. Сьогодні атмосфера дисгармонійна. Рекомендація цієї карти саме в перегорнутому вигляді – не займатися якимись нагальними питаннями, не йти у різні установи щось підписувати, бо, на жаль, люди вам сьогодні не будуть допомагати. Сьогодні гарний день для медитації, для того, щоб побути трошки на самоті. Далі представники знаку Діва. Що ж, сьогодні гарний день, особливо якщо вам потрібно вирішувати якісь грошові питання. Сьогодні ви можете отримати несподівані гроші, несподівані преференції, бо вам випав Господь Крішна зі своїм братом Баларамою. В класичному таро це карта променисте сяйво або сонця, і в прямій позиції вона наділяє вас дуже гарною енергією і можливістю заробити великі гроші. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є можливість, сьогодні краще хоча б вечір присвятити своїм дітям. Ще представники знаку Діва цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для Терезів сьогодні день матеріальних витрат. Вам випала ось така імператриця, вона ж Ізіда Уранія, вона пов'язана з грошима, вона пов'язана з діями. Сьогодні день бездіяльності. Звертайте увагу на те, що вам підказує ваше фізичне тіло. Сьогодні ви можете захворіти чимось раптово або отримати якусь травму, тому бережіть себе від падінь. Окрім цього, сьогодні земля, на якій ви стоїте, буквально хитається під вами, і дехто з вас сьогодні може почути якусь недобру звістку про те, що хтось десь там загинув чи помер. Далі представники знаку Скорпіон.
Вам випали ось такі закохані, інша назва цієї карти «Два шляхи». І у цій карті я намагався об'єднати ці обидва образи. І в прямій позиції ця карта дає вам можливості, дає вам вибір. Сьогодні не слід бути відверто чесними для того, щоб реалізувати якісь свої потаємні плани. Навпаки, можна навіть у цей день брехати, лукавити і використовувати свої авантюристичні якості по повній програмі. Окрім цього, сьогодні непоганий день для любовних зустрічей. Ще представники знаку Скорпіон цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для стрільців сьогодні скоросний день. Вам випав Тот Гермес Меркурій Трисмегіст. Він же начальник арканів, він же ієрофант, папа чи верховний жрець. В прямій позиції ця карта каже про те, що сьогодні слід робити все швидко. Якщо у вас виникає якась ідея, якщо з'являється яку, якась ціль, слід до неї відразу спрямовувати свою енергію. Сьогодні гарний день, коли ви буквально підключені к той самій небесній мережі, яка вам дає можливості перечу, перед, передвіщувати якісь події, бо ви сьогодні знаходитесь на прямому зв'язку з вашою інтуїцією, і як тот Гермес своїми ногами попирає Тифона, так і ви сьогодні можете бути над своїми обставинами, якщо будете менше думати, а більше йти за своєю інтуїцією. Далі представники знаку Козиріг. Що ж, вам випав диявол, він же Тифон в прямій позиції. День досить фатальний. Сьогодні можна зіткнутися з правоохоронними органами, якщо ви займаєтесь чимось кримінальним, намагайтеся хоча б нічого з собою не носити і бути максимально уважними. Сьогодні можуть бути відбуватися фатальні ситуації, фатальні зустрічі, які вам зовсім не потрібні. Тому, якщо ви чогось боїтеся, краще посидьте у цю середу вдома. Не ризикуйте, бо якщо будете ризикувати, можете наразитися на прояву темних сил. Далі представники знаку Водолій. Гарний емоційний день. Вам випала зірка магів в прямій позиції. І це ознака того, що ви контролюєте свої емоції. Сьогодні ви будете отримувати якісь позитивні емоції. Сьогодні гарний день для сприйняття чогось такого цікавого, творчості якоїсь, фільму, музики. І головне, сьогодні гарний день для любовних зустрічей, бо це планета Венера, планета емоцій, планета краси, віри, надії та любові.
І нарешті представники знаку Риби. Сьогодні день не для змін. Вам випала ось така смерть. Бачите, як вона виглядає у цій колоді. В перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні нічого не змінюйте. Будь-які зміни можуть бути ли- лише на гірше. Єдине, що ви можете зробити, це передивитися на ті події, які вже відбулися у вашому минулому, і якимось чином ліквідувати їх негативні наслідки. Краще дивіться у майбутнє і пам'ятайте, що у цей день краще нічого не змінювати ані в зовнішньому вигляді, ані в вашій оселі. Що стосується самого дня, то день більш-менш спокійний, а от ніч після півночі може бути досить неспокійна. Зверніть на це увагу і, і не забувайте про сигнали повітряних тривог, бо вони у ніч на четвер можуть бути таки правдивими, і треба бути досить обережними саме з півночі на четвер. Далі я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, хоч я й казав, що день не досить гарний, все залежить від вас. Якщо ви будете контролювати свого внутрішнього звіра, вам випала карта «Приборканий лев» або «Сила», і вона каже перш за все за те, що сьогодні гарний день для войовничих чоловіків, для воїнів, для спортсменів і для людей, які займаються фізичними якимись вправами чи важко працюють. Сьогодні ви зможете подужати все, що завгодно, бо ви контролюєте свою силу. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні гарний день для будь-яких починань. Сьогодні вам випав маг в прямій позиції, а це творчість, це якісь бажання, це якісь нові ідеї, які можуть сьогодні до вас прийти. Дуже гарний день, особливо для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, вам випала колісниця в прямій позиції, і вона вам пропонує кудись поїхати. Сьогодні саме в дорозі вас очікують якісь гарні звістки і якісь досягнення. Навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, треба зайнятися чимось, бо карта колісниці, вона дуже гарна для того, щоб навчитися чомусь новому і отримати позитивний досвід. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися ще й під знаком Стрільця.
Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, дуже результативний день сьогодні. Ви отримаєте результати за свої дії. Якщо дії були правильні, якщо ви не грішили, то сьогодні вас очікують великі преференції. Сьогодні ви можете закінчити якісь довготривалі справи. Сьогодні ви можете взійти, взойти нібито на вершину гори і побачити з цієї вершини, що ви вже зробили і куди далі рухатися. Особливо вам пощастить, якщо ви ще й народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції каже про те, що краще сьогодні посидіти вдома і далеко не гуляти. Ви обмежені, ви можете існувати лише у певних кордонах, не виходити за ці кордони. Окрім цього, ви бачите, цей відлюдник – це не просто відлюдник, це Шива, Господь Шива, і він аскет. І він каже про те, що слід бути обережними і сьогодні обмежити себе в зловживанні алкоголю і переїданні. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, блазень, він же крокодил в прямій позиції, це ознака того, що сьогодні ви можете раптово зробити якісь помилки, за які вам буде потім дуже соромно. Блазень, в якій би позиції він не випадав, каже про те, що треба бути менш серйозними, більше посміхатися і пам'ятати, що у цей день ви можете максимально розпочати все з нуля, бо це нульовий аркан. Вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, в прямій позиції сонячний геній – це підтримка з боку янгельських сил. Це можливості зробити кілька справ одночасно. Єдине, чого може бути багато у цей день, це вашого спілкування з різними людьми, тож слідкуйте за своїми словами, не кажіть нічого зайвого, особливо те, що стосується ваших мрій, щоб ніхто у вас ці мрії не вкрав. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, хоча день для вас по нумерології непоганий, вам випав повішений в прямій позиції. Це ознака того, що в цей день ви обов'язково щось втратите. Це може бути щось маленьке, а може бути щось велике. Ця карта також каже про те, що вам слід звернути увагу на своє здоров'я і особливо у цей день, якщо ви автовласник, не сідати за кермо власного авто, бо велика ймовірність Д Т П та різних травм. Єдине позитивного в цей день, що ви можете робити іншим людям, це займатися благодійністю. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, вам випала Храмова брама або верховна жриця в перегорнутій позиції – це ознака того, що це поганий день для зустрічі і поганий день для передачі інформації. Особливо поганий день для жінок. У жінок може боліти голова чи розпочатися місячні. І зустрічі з жінками у цей день також можуть бути досить напруженими. Якщо у вас заплановані якісь зустрічі віч на віч, краще їх відкласти на будь-який інший гарний день. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні герметичні аркани Таро, які тринадцять років заряджалися у святій книгі, і сьогодні вони знову на бойовому чатуванні. От хай все найкраще, що вони для вас сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, щоб потім не прогавити інший прогноз вже на наступний день. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям, звісно, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іварайгеха, Йогова, Вайшамірайге, Яр, Йогова, Фанай Фалаїх, Вайхенайф, Іса, Йогова, Фанай Фалаїх, Вайсим Лейх Шалом, Вайсаму, Ачмі, Албані, Ізраїль, Вені, Авраам.